Що якби все було по-іншому, якби ви зробили інший вибір, вибрали іншу дорогу, зустріли іншу людину? Чи могли б ви змінити своє життя? Це питання завжди виникає у наших головах, але як це працює і чи має сенс міркування про це? Ці роздуми є частиною контрафактивного мислення, когнітивного процесу, який змушує нас уявляти альтернативні варіанти подій у нашому житті. Це коли ми думаємо, а що було б, якби я зробив так або інакше. І навіть якщо такі думки можуть здаватись марними, вони мають значення. Контрафактивне мислення впливає на наші рішення, допомагає аналізувати минулий досвід і зрештою формує наше майбутнє. Давайте розберемося, як саме. На зв'язку Малий, ви на каналі А МАМА КАЗАЛА, ми розпочинаємо. Let's go! Контрафактивне мислення поділяється на два основні типи – висхідне та низхідне. Висхідне контрафактивне мислення – це коли ми уявляємо, як могли б зробити б щось краще. Наприклад, якби я почав бізнес рік тому, зараз був би багатим. А низхідне контрафактивне мислення – це навпаки, це коли ми уявляємо, як могло бути гірше. Наприклад, ви впустили телефон і він тріснув. Спочатку це здається невдачею, але потім ви думаєте, добре, що він хоч працює, могло бути гірше. Екран міг розбитись повністю та не працювати. Цікаво, що контрафактивне мислення не є чимось новим. Воно було відомо ще в стародавніх культурах. Вже в античних філософи, зокрема Платон, розмірковував про можливі альтернативні реальності. Але вперше термін контрафактивного мислення був введений психологами у тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Один з найвідоміших досліджень цього феномену провів психолог Норман. Він досліджував, як люди реагують на уявні альтернативні події у своєму житті. Психологи також зазначили, що контрафактивне мислення активно вивчається в контексті прийняття рішень, тривожності та навіть депресій. Воно є важливим механізмом для розуміння того, як ми оцінюємо своє минуле і як це впливає на наші майбутні вибори. Контрафактивне мислення також використовується в маніпуляціях, і це є частиною чорної психології. Іноді маніпулятори можуть змушувати нас сумніватись у власних рішеннях, змушують думати, що ми зробили помилку, і це руйнує наше самовідчуття. Така техніка може бути використана для маніпулювання нашими емоціями та виборами. Наприклад, батьки можуть сказати дитині, якби ти більше старався, то вступив би до престижного університету, а тепер змушений миритися з тим, що є. Ця фраза змушує людину відчувати провину та знижує її самооцінку, хоча реальність могла скластись зовсім інакше. Маніпулятори використовують такі прийоми, щоб створити у людини відчуття відповідальності за нібито неправильний вибір і впливати на її подальші рішення.
Щоб не потрапити в пастку чорної психології, важливо навчитись контролювати свої думки. Розуміння того, що ми можемо змінити минуле, допомагає нам прийняти правильні рішення. Також є декілька технік зниження контрактивного думок, які допоможуть вам. Перше. Переосмислення. Що це? Це техніка, що допоможе змінити негативні або нерегульовані думки на більш раціональні та конструктовані. Як це можливо застосувати? Коли з'являється конфліктивна думка, запитайте себе, чи є реальні докази того, що мій вибір був неправильний, або що я дійсно можу змінити прямо зараз. Перенаправляйте свою увагу на позитивні аспекти того, що ви зробили, і на те, що ви навчились цього досвіду. Друге – прийняття та самодоброзичливість. Що це? Прийняття того, що минуле не може змінити, і навчати, і навчання любити себе навіть з усіма помилками та невдачами, як я тільки що з цим словом. Як застосувати? Скажіть собі, я зробив найкраще, що міг на той момент, і дайте собі дозвіл на помилки, бо ми зовсім нормальні люди. Практикуйте себе добро, самодобро, самодоброзичливість, нагадуйте собі, що кожен має право на помилку і що він – це частина процесу. Як ви зрозуміли, у мене є помилки з цим словом, але я себе приймаю таким, який я єсть. Чи справді було б краще? Ми часто запитуємо себе, чи справді існує кращий варіант. Насправді ніхто не може точно сказати, який вибір був би вам краще. Можливо, навіть якщо ви вибрали інший шлях, на вас чекав би ще найбільший виклик чи неприємність. Це загадка, яку ми ніколи не зможемо розгадати. Отже, замість того, щоб витрачати час на роздуми, що було б якби, краще діяти. Вибір – це наш шлях. Не бійтесь помилок, бо вони теж частина нашого досвіду. На зв'язку був Владислав, ви на каналі А МАМА КАЗАЛА. Дякую, що були зі мною. Якщо відео було корисним або цікавим, не забудьте підписатись, поставити лайк та залишити коментарі. До зустрічі. Bye-bye!